Збережемо здоров'я дітей в умовах військового часу. Таку назву має проєкт, започаткований в травні дві тисячі двадцять третього року дитячою лікарнею «Охматдит» та благодійним фондом М Х П «Громаді». Висококваліфіковані педіатри, гастроентерологи, ортопеди, алергологи, психологи, неврологи та отоларингологи впродовж двох днів безкоштовно оглядали діток у найвіддаленіших містечках України.
Наші лікарі за один день кожний приймає п'ятдесят, сімдесят, а декілька і, і вісімдесят пацієнтів. Тому ми вже маємо досвід, ми знаємо, на які патології треба більше звертати уваги. Ми знаємо, що органами-мишенями зараз є ендокринна система, нервова система. Пішла і алергологічні проблеми, тому що є забруднення повітря, діти знаходяться часто в бомбосховищах. Тобто ми бачимо, яка патологія вже виникає більше на сьогоднішній час.
Крім консультацій у високопрофільних лікарів, дітки могли зробити У З Д серця, здати аналіз крові та отримати результат вже за півгодини. А також у зв'язку з поширенням вірусу гепатиту А охочі могли здати експрес-тест. Усе необхідне обладнання для діагностики дітей лікарі привезли із Києва.
На території Вінницької громади лікарів команди «Охматдит» ми приймаємо вже вшосте. Під час попередніх оглядів ми мали можливість надати кваліфіковану консультацію і допомогу майже двом тисячам маленьких пацієнтам, які проживають на території громад, де присутні потужності наших підприємств.
Напрям громадське здоров'я для фонду є один із ключових, тому для нас важливо підтримувати здоров'я нашої нації, а особливо дітей. Діти – це маленьке майбутнє нашої країни, тому цим проектом ми закликаємо батьків не чекати з чекапом та вчасно проходити обстеження.
Близько півтисячі діток пройшли огляд у лікарів Охматдиту. Для того, аби потрапити на консультацію, приїжджали із сусідніх сіл та районів.
Ми вже встигли побувати в лора, нам дуже сподобалось, враження набагато кращі, чим ми були в лікарні. Дитину оглянули так, якби і, і мама хотіла, і дитині не шкідливо. Ще ми пробуємо попасти до <laughs> педіатра.
Співпраця благодійного фонду з Тростянцем започаткована вже багато років.
Приїзд Миронівського хлібопродукта благодійного фонду М Х П «Громаді» у нашу громаду, ну, це є такою певною знаковою великою подією. На території нашої Тростянецької селищної територіальної громади в п'яти старостинських округах є виробничі потужності М Х П, і у нас співпраця і комунікація є вже налагоджена давно.
Ми є активними учасниками усіх проєктів, які проводить М Х П. Ми є таким реальним прикладом на весь наш округ, де дійсно стверджується бізнес, влада і громада.
Медики Охматдиту стверджують, регулярні новини про війну та повітряні тривоги тримають дітей у стані постійного стресу. Він негативно впливає на усю імунну систему, тож радять дотримуватись для дітей здорового розпорядку дня, режиму сну та не нехтувати оглядами у фахівців.